Вітаю, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Дід у танку. Сьогодні я вам розповім про ремесла. А ви поки що ставте вподобайку цьому відео, після перегляду залишайте ваш коментар та приєднуйтесь до мене на сервері. Хочу звернути вашу увагу на те, що сервер розвивається, набирає обертів, людей стає дедалі більше. І адміністрація серверу звертається до вас. Допоможіть, будь ласка, зібрати кошти на оновлення заліза, для того, щоб сервер працював якомога комфортніше. Адміністрація старається для вас. Реквізити будуть в описі під цим відео. Також під цим відео буде назва серверу та посилання на Discord канал. Саме перше і саме просте – це овочі, помідори, кабачки, картопля, перець. Що нам для цього треба? Для початку треба підготувати ґрунт. Це можна зробити лопатою, киркою, мотигою. Треба сформувати, так би мовити, нашу грядку. Після того, як грядка вже сформована, беремо насіннячка і в кожну ямку садимо те, що ми хочемо виростити. Чи то можуть бути помідори, чи то можуть бути кабачки, чи картопля, чи перчик. Неважливо. Після того, як ми висадили все насіння, нам потрібно його удобрити. Удобрювати можна вапном, рослинним матеріалом. Якщо ми удобрюємо кожну ямку вапном, це пришвидшує рост нашої продукції на п'ятдесят відсотків і збільшена врожайність. Якщо рослинним матеріалом, просто пришвидшення росту на двадцять п'ять відсотків, не більше того. Овочі ростуть дев'яносто хвилин. Зараз на даний момент без добрив сорок п'ять хвилин, гарбузи сто вісімдесят хвилин, на даний момент дев'яносто хвилин. Чому? Тому що там є деякі баги, пов'язані з ремеслом по вирощуванню канабісу. Так як цей мод трошечки забагований, то адміністрація серверу прийняла рішення на всі інші види продукції зробити, так би мовити, такий невеличкий буст. Звісно, після того, як ми вже удобрили наші ямки, треба їх полити. Полили і, по суті своїй, можна займатися своїми справами, не сидячи коло цього городу, не чекаючи, коли ж воно все виросте. Після того, як наша продукція виросла, ми можемо її зібрати, відвести на алтар, продати і заробити на цьому кошти. Наступне ремесло – шкірництво. Для цього нам знадобиться, власне кажучи, шкіра, кістки, кишки, мотузка. З цього ми зробимо раму для дублення, вапно, набір для шиття. Для того, щоб зробити раму для дублення, нам знадобиться мотузка та палички. Об'єднуємо п'ять паличок з мотузкою, робимо незакінчену раму для дублення.
Після цього беремо ніж, кістки об'єднуємо, робимо кістяний гачок. Після цього мотузку об'єднуємо з кістяним гачком, і у нас виходить гак з мотузкою. Гак з мотузкою додаємо на незакінчену раму. Після цього беремо нашу закінчену раму вже в руки, вибираємо місце для розташування і ставимо. Шкіру, яку ми здобули з тваринки, треба обов'язково вичистити ножем. Беремо шкіру, об'єднуємо з ножем, вичищаємо. Чисту шкіру чіпляємо на рамку і додаємо вапно. Час дублення шкіри залежить від того, з якої тваринки ця шкіра. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися на Discord-каналі серверу. Посилання на Discord буде в описі під цим відео. Видублену шкіру об'єднуємо з набором для шиття і обираємо, власне кажучи, річ, яку ми хочемо скрафтити. Після крафту виробу ми можемо його пофарбувати кишками. Від цього підніметься ціна у трейдера на алтарі. Користуйтесь, робіть вироби, продавайте, заробляйте кошти. Ну що, нарешті бджолярство. Нам треба знайти куртку бджоляра, штани бджоляра, капелюх, рукавиці та чоботи. Знайшовши набір для вулика, нам треба обрати місце і встановити його. Встановили, відкрили і треба зробити рамки для сот. Для рамок потрібні дошки та цвяхи. І зробити маємо три рамки на один вулик. Рамки поміщаємо у вулик. Але ж нам ще потрібні бджоли. Беремо кувалду і йдемо шукати бджіл. Для цього гатимо по деревах у лісі, поки не впаде кубло із бджолами. Можливо, це буде навіть не з першого дерева. Знайшли бджіл, несемо їх до вулика і запускаємо їх туди. Якщо костюм у нас зібраний не повністю, то краще перед тим, як лізти в вулик, використовувати димарик, щоб бджоли нас не покусали. Для димарика треба кора і запальничка.
Важливо не тримати довго дим у вулику, бо бджоли можуть померти. Я вже так робив і вони попередохли. А без бджіл меду, звісно, не буде. Якщо костюм фулка, то димарик зайвий. Далі беремо медовий горщик та алкогольний розчин і дезінфікуємо горщик, це важливо. Ставимо горщик на стіл коло вулику. Ставимо рамку з медом і за допомогою лопатки збираємо мед. Рамки обов'язково ставимо назад, для того, щоб бджоли приносили нам ще мед. Мед накопичується, якщо я не помиляюсь, десь на протязі двадцяти хвилин. Об'єднуємо соти та горщик і ставимо назад на стіл. Ви все бачите на відео. Беремо пипетку і змішуємо мед. Тепер з горщику переливаємо готовий мед у банку. Наш мед готовий і тепер можна його продавати. І наостанок про медове вино. Спочатку збираємо мед з двох сот. Потім стерилізуємо горщик для меду і поміщаємо його в вулик. Робіть так, як показано на відео.
Беремо пробірку і набираємо води. Ставимо воду на пічку, яка горить, і нагріваємо колбу до двохсот градусів. Але є але. Зараз не показується температура рідини, яку нагріваєш. Тому, коли вода стала гарячою, треба знімати, бо вона може випаровуватися. Беремо гарячу воду і ставимо на стіл коло вулика. Дуже важливо, щоб соти були розділені, бо я довго не міг зрозуміти, чому не змішується то все. В підсумку вийшов у нас горщик з закваскою. Поміщаємо його у вулик у секцію медової закваски. Беремо пляшку для медового вина і наповнюємо її. Нарешті наше вино готове для продажу, ну або для вживання. Дякую, що додивився це відео до кінця. Сподіваюся на твою вподобайку, підписку та фінансову підтримку мого контенту та мого каналу. До зустрічі в наступних відео. Якщо цікавлять якісь теми, пиши в коментарях, я зроблю відео на ту тему, яка тебе цікавить.